Так, друзі, всім привіт! Хочемо показати вам такий автопарк Джон Дір. Такі техніку їхали ми по дорозі і цей. Що ви двері не закрили? Тако. І стали. Ну тут познімати, я чесно ще зблизька таку техніку хіба лише по телеку бачив. Тут що комбайни, що трактори, ці прицепи, перевантажувачі. То взагалі капець. Жатки, певне, 12-метрові. Флексі, це цього, тому це словами не передати. І вирішив я зафільмувати, може комусь з вас буде цікаво. Тут номера, дивіться собі, від першого по п'ятий. Трактори теж кожен свій номер має. Взагалі потужна техніка. Певне, ячмінь збирали. Зараз я вам покажу, як ці великі агрохолдинги працюють. Краї обкошують усічку, задисковують, да? І далі будуть тут господарство недалеко, бо ми їхали, бачили. От і будуть тюкувати солому. Хочу вам показати, як це все рівненько збирає, як гарненько, низенько для комбайнерів наших. Бо наші комбайнери люблять у коліно майже стерню зробити, бо маса велика, щоб легше було. Да? Гроші по 60, по 70 у нас ціна городи, нема різниці, багато, мало.
Через 100 метрів поверніть ліворуч.
Добре, зараз я буду йти ліворуч. Вибачайте, навігатор не виключив. Отак. Бачите, як це так відбувається. Тако подисковано десь метрів 12. От і така стерня. Приблизно, о, я думаю, що сантиметрів 15 стерня. Отакі гарні покоси. Дивіться, як це гарно виглядає. 6 десь 12, певне. Такі гарні валочки. Ну, теж мочі. Висохне, що це у нас? Мені здається, що це ячмінь ярий. Дивіться, красота. Маса сильніша, будуть рулони. Дивіться, яке поле величезне. Ось так. Так це все виглядає. Дуже гарно. Ще пройдемо ззаді. Покажемо, які тут марки комбайнів. Тут 690, чи вони всі одинакові, чи різні. Трохи хожу, будете вибачати за стабілізацію. S690i Джон Дір. Той так само 690i. А ну зараз.
Ага, тут вже йдуть ці, як вони правильно називають, роторні розкидачі. Чи як вони йдуть цю солому, щоб є зовсім інакші приводи. Ще такого я в життю не видів. Видів комбайн якийсь трошки великий, але щоб такі потужні, то це дивіться, це <laughs> малому комбайну 4 рази треба йти. Якщо не 5 майже, на що це йде зараз. Уявіть швидкість збирання. Другий, третій теж 690S. І той так само всі 4 моделі одинакові. О, а причепи взагалі казка. Дивіться, які покоси. Маса тут. Це тут би своїм присочком. Я думаю, що краї лишали собі. Пішло би, маса йшла би, але краї чуть-чуть маю на увазі, що зараз вам покажу отако десь сантиметрів 10. Так лишалося. Воно би затягувало, але і це так треба і черепаха йти. Один валок 10 хвилин, певне, треба гатити. Завод Кобзаренка, які причіпи є. Такі. Не знаю, скільки тут тонн, ну хто, якщо бачить відео, скільки тонн йде на такий причіп. І колеса широчезні, це, щоб це не потавало. Джоніки, тракторці на гумові цей резині, гусениця, це теж, щоб не потавало. Люблю дивитися тернопільського блогера Романа Шнуровського, коли вони буряки збирають. Там такі покатухи. Дивіться, 4 вивозять з поля, пришвидшує збирання, не треба комбайнам виїжджати. Як він десь в другому кінці, цей лише під'їхав, загрузив і перевантажує. І ще п'ятий комбайн. Фендт з диску таку, МТЗон з бочечку з водою. Зараз покажемо Джон Діра ближче. Приємно, я чесно вражений, бо хотілося мені побувати біля такої техніки. Думаю, що по пальцях і по шапці я не получу, що це знімаю. Ні від кого. Бо тут нікого нема. Ми попри дорогу стали.
Поверніть ліворуч.
Добре, зараз повернемо. Тут скільки тут цих іде? 1, 2, 3, 4, 6 циліндровий. Певне, або 8. Добре, не видно. Взагалі красота така. Техніка потужна.
Дуже цікаві. Опа! Зараз знову без шльопанця буду. Ці шльопанці хіба лиш по суху погоду. Такі класні комбайнчики. Тракторчики. Дивіться, яка гусениця. А це взагалі десь підніжка. Спереду зайшов. Ну, білі люди. Що скажеш? І теж 8360 РТ. Всі одинакові. Нема тут рознобою, що якісь інші. Всі одинакові. Паливна система з того боку. Дивіться. Мотори чистенькі. Як на одному, так на другому. Тут оператор відпочиває за цю техніку, а не так як ми, так як у парилці. Але хто на що вчився, хто що має, хто заробив. Такий огляд жаточки. Все рівненько, дивіться, як вона, яка величезна жатка, а як вона пристає до землі. О. Я так розумію, це флексі жатка, але може я не правий, то можете мене поправити, всі помиляються. Такий лущильник, дивіться, йдуть два ряди дисків і ззаді прикатка. То прибиває. Фендт 942 Vario, теж дуже сильна потужна техніка. Мені подобається таке його екстер'єр цього апарата подобається. Отаке. Яка красота. Друзі, і МТЗ, МТЗ з валом відбору напереді. Ну, я вам ближче покажу, мені було цікаво, як це працює. А дивіться, дуже цей шліце маленький. Цікаво, що він може робити, що навіска передня. Що він тягає і там, як, чи бочку піднімає, чи що він там. Це певне 1221 має бути, ну. Да. 1221.2. Не помилився я. Отакий. Там уже чекає машина на загрузку. Жнива проходять, обов'язкова техніка безпеки дотримана. Бачите, поле краї оброблено, бочка з водою є, дощик, техніка працювати не може, друзі. Така кукурудзка гарна тут поле. Ну, красиво. Всім здоров'я, всім добра. Підписуємося на канал, а ми печемо далі. Коровки їдуть на Буковину. Кому треба перевезення, то телефон, номер телефону 097 89 99 665. Отак.